Доброго дня! Сьогодні розпочинаємо цикл е, передач по присвяченню каркасному будівництву. Знаходимося ми зараз на будівництві проекту Голосків. Як ви бачите, вже побудовані каркасні стіни першого поверху та встановлено перекриття. Особливістю цього будинку є те, що будинок розташований на стовпчастому фундаменті. Основа, якби тут бетонні стовпчики, які бачите, тут виходять з землі всього там на неповних двадцять сантиметрів, і змонтована дерев'яна платформа перекриття, яка є несучою платформою, вона є повністю утеплена. Багато хто цікавиться, що це за сітка і чому, е, чому ми її використовуємо. Це є наша профілактика від гризунів. То миші в будь-якому випадку вони завжди жили там, де живуть люди. Випускається сітка, е, обов'язково перенакладку в два слої. Вона йде повністю по периметру, по, по всьому периметру цієї дерев'яної підлоги, для того, щоб унеможливити попадання різного роду гризунів до, до приміщення. У платформі була зроблена розводка, початкова розводка комунікацій. В даному випадку є вивод під, під каналізацію, під воду, виведені комунікаційні мережі для встановлення майбутнього твердопаливного котла. Саме в приміщенні самого туалету зроблені виводи під воду та під каналізацію. Основа – дерев'яний наш каркас. Тобто брус з січенням сорок на сто сорок, пропитаний обов'язково антисептиком та антипіреном. Зовні О С Б плита. О С Б плита дванадцять міліметрів, яка, в принципі, зв'язує стійки каркасу між собою. Балки перекриття. Балки перекриття брус січення п'ятдесят на двісті. Дуже важливий елемент саме в конструктиві. В конструктиві, що стосується фасадного оздоблення будинку. Якщо ви подивитесь, наприклад, ось ця стіна, тут фасадне оздоблення буде дерев'яний фальшбрус. Тому, відповідно, по стійках каркасу одразу крутиться О С Б-плита, а супердифузійна мембрана буде натягуватися уже по О С Б-плиті, потім буде дерев'яна рейка і набивається дерев'яний фальшбрус. А ось ця стіна, тут планується фасадне оздоблення штукатурка типу кори, типу барашек. Для того, щоб ми могли забезпечити вентильованість фасаду, робиться внутрішній вентильований зазор. Тобто по стійках каркасу одразу натягується супердифузійна мембрана, потім йде дерев'яна рейка, а аж тільки потім кріпиться О С Б-плита, на яку потім буде кріпитися там пінопласт там, чи е, мінеральна фасадна вата, штукатуритись і буде. Таким чином у нас між стійкою каркаса і О С Б-плитою, О С Б-плитою утворюється е, вентиляційний зазор там, чотири сантиметри.
Утеплювач, який буде знаходитись тут, він має можливість, оцей газообмін має можливість здійснюватись. Та, тому, на відміну від будинків, які, наприклад, там використовують, не використовують таку, таке конструктивне рішення. Це дуже важливо, тому що багато хто цього не робить. Багато хто е, кріпить О С Б-плиту прямо до стінок каркаса, а потім одразу по О С Б-плиті штукатурить або к- кріпить пінопласт. Все, ми робимо повністю закритий будинок, він, він не має можливість дихати. Це будинок, який не дихає. В даному випадку таке січення стіни є правильне, особливо під е, будівництво будинків з е, фасадним оздобленням штукатурки. Дуже важливо.